Де в Одесі можна безкоштовно зробити чекап здоров'я та ще отримати за це немалу суму? Я побувала в новому донорському центрі «Біофарма Плазма» в Одесі. Він щойно відкрився на Польському узвозі 11. Таких центрів в Україні вже 17, і вони реально рятують життя. Я пройшла безкоштовний чекап, аналіз крові на 22 показники, тест на ВІЛ, гепатити, консультацію терапевта. Все максимально сучасно, чисто і комфортно. Сама процедура триває приблизно 45 хвилин. Ти лежиш у зручному кріслі, а апарат акуратно відділяє плазму і повертає еритроцити та лейкоцити назад у кров. І кожен донор отримує 1500 гривень за першу донацію до 31 грудня. Це приємний бонус, але головне – усвідомлення, що ти реально допомагаєш людям. Біофарма з плазми виготовляють ліки, які рятують життя військовим, дітям та пацієнтам із важкими імунними хворобами. Якщо ви давно думали стати донором, це знак. Центр працює з понеділка по суботу з 8 до 15 години.